Час я брала кілька газеток. А коли брала, то у мене думка мелькала, візьми більше, але я не взяла. Але я роздала всі, що брала. Я була дуже задоволена. І з кожним разом я стала брати з собою більше і більше газеток і роздавала. У мене був один негативний досвід, коли жіночка одна, ну, дуже різко так фиркнула і не взяла. От, е, треба сказати, що я трошки так знітилася і думаю, ой, що ж буде далі. Але я просто продовжую цю справу. І ось буквально на цьому тижні я взяла газетки, роздала всі, і в одному місці я стояла в черзі. І багато у нас людей, чоловік дванадцять стояло, і я стою і розмірковую, як же ж мені бути? Вибираю людей, прошу Бога, щоб він мені направив до Бога, щоб, ну, щоб не фиркнули, тим більше, е, ну, ми ж так кучкуємося, кучка нас стоїть, якщо хтось почне протестувати, то е, як я справлюся з цим. Одна жіночка, правда, тихенько, але відмовила, сказала, ви з якої церкви? Я сказала, вона каже, я в вашу церкву не ходжу. І на цьому все. Але я бачу, стоїть пара молодих людей, я їм запропонувала. Вони кажуть, вона може дали, і показують газетку. А я кажу, а у мене інший випуск. Беріть, будь ласка, вони з задоволенням взяли. І так у мене газетки брали не тільки люди старшого віку і середнього, а і молодь, що мене дуже порадувало. І наприкінці моєго вояжу на ярмарок я купувала яблучко білий налив і дала газетку жіночці і кажу, нехай вас Бог благословляє. Реакція цієї жіночки мене просто надихнула. Це був феєрверк позитивних емоцій. Вона, як рідко тепер можна почути такі слова благословення. Це ж такі слова. Я дякую вам. Вона світилася від щастя, вона омивала мене своїм щастям, своєю вдячністю. І я теж так світилася, і в такому, в такій благодаті я пішла додому. Е, ну, ось так. А другий досвід пов'язаний з Ютубом і з ракетами. Е, я почала дивитися якраз, коли був обстріл масований балістичними ракетами, і бачу відео про те, що велика кількість ракет десь поділися. І це говорять не а фахівці по повітряній обороні. І тут мені приходить думка, яку я втілила в життя. Я коментарі пишу дуже рідко, на відео дуже рідко. І тут мені приходить думка. І я пишу перший коментар.
Типу, капло, капло, великими літерами. Це Всевишній могутній Бог, слава Богу навіки. І тут же мені почали кидати вподобайки за це, і деякі люди пишуть амінь. Буквально отак от сипеться і сипеться. Потім я тут же пишу цитату із другої книги Хронік, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, я з вашого дозволу зачитаю. «І змириться народ мій, що називається іменем моїм, і будуть молитись, і будуть шукати мого лиця, і повернуться зо своїх злих доріг. То я почую з неба і прощу їхній гріх, і вздоровлю їхній край». Цією цитатою я спочатку думала писати про покаяння от в такому дусі, але от така... І що ви думаєте? Знову ж таки посипалися вподобайки, сорок вісім вподобайок буквально, буквально за, за, за два дні. Я вважаю, що це досвід дуже цінний. Нам треба, ну, як ми кажемо, сіяти абсолютно скрізь. І навіть в інтернеті, от в таку, такого, такого роду в коментарях.
Хороша ідея.
Амінь.
Спасибі. Слава Господу!